І завдання дня. Я вам говорю слово в чоловічому роді, вам треба його змінити на жіночий. Поїхали. Boy, girl, man, woman, actor, actress. Окей, mother. Не, почекайте, наоборот. Father, mother, yes. Parent, parent. No answer. Логічно. Тому що parent – це незрозуміло, хто це, або батько, або мати. Тобто треба уточнювати, знаєте. Якщо ви скажете I have a parent, я не зрозумію, про кого ви говорите. Те ж саме стосується слова child – це дитина. Але я не знаю, чи це дівчинка, чи хлопчик. Baby – немовля, та ж сама річ. Spouse – це або чоловік, або дружина. Teenager – теж не ясно. Хм, що це за слова такі? Relative – родич, який незрозуміло. Тому треба уточнювати в цих словах, бо я не знаю, що кому дарити.